Прикиньте, через 3 дня мені прийшла сума в 1000 гривень. Якщо ти не знаєш, про що я, залишу посилання, подивись відео. Це практика, яку я роблю раз в рік, щоб побачити, наскільки я готова до великих грошей або наскільки я розширила свою грошову ємність. І для мене було тоді прикольно залишити найбільше чайові в своєму житті, це 1000 гривень. Для мене це реально дуже багато. І через 3 дні, я тільки сьогодні згадала на п'ятий день, що мені 2 дні назад зайшла 1000 гривень. Причому це було з моєї послуги, яку я давно вже не продаю, і тільки мої постійні клієнти про неї пам'ятають, але, ну, чесно, давно її вже ніхто не купляв, і я її не просувала. І тут до мене приходить дівчина, і, ну, скажу чесно, так як мої ціни вже виросли, то я сказала їй 1000 гривень замість старої ціни, тому що вже відчувала, що саме так буду продавати, і згадала про цю послугу. І тільки зараз я розумію, що карма грошей спрацювала. Тобто я пішла 5 днів назад, а зробила практику найбільше чайові в моєму житті, я віддала це від стану щедрості, радості, я вклала ці гроші в людину з наміром, щоб мені прийшли гроші і ще більше, і щоб ця людина процвітала, і я процвітала. Ну, хто захоче, пишіть, поділюся, як правильно робити цю практику, там дуже багато нюансів. І, тобто я вклала 1000 гривень в людину, яка не очікувала. Я розширилась на цю 1000 гривень і більше. Я відчула цей стан, зробила потім медитацію радості, щоб ще засіяти це все по кармічному менеджменту. Да? І сьогодні я розумію, що через 3 дня мені прийшла ровно 1000 гривень. Співпадіння? Народ, ну, come on. Всі співпадіння – це давно спланований план Всесвіту на ваше життя. Тому якщо ви думаєте, що це співпадіння, може, я вас зараз розчарую, але ні. Це план космосу, Всесвіту, вищих сил, Творця на вас. А ви думаєте, що повезло. І от я сьогодні це згадую, розумію, що дуже часто ми, роблячи ці якісь практики на грошове розширення, не помічаємо, що ми розширилися і що нам прийшли гроші після. Тому що я реально забула, я навіть не помітила. Не знаю, як я сьогодні згадала, чисто, знаєте, такий флешбек. І я розумію, що я віддала 1000 гривень, найбільше чайові, і через 3 дні до мене прийшла саме 1000. Не 5, не 500 гривень, а саме 1000. Тому це не співпадіння. Але в моменті ми всі забуваємо відслідковувати, яка з цих практик, це просто приклад практики, да? Яка з практик реально спрацювала, і оцей момент осяяння, да, інсайтів, як цей алгоритм працює, щоб потім повторювати це знов і знов. Тому, будь ласка, робіть всі практики свідомо і обов'язково відстежуйте після цього 10 днів, місяць, як вона до вас повертається, бо це працює.